Є знижки на вітамін D3, D3 Max 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Путін готовий потроху припиняти СВО, але до цього спробує захопити ще кілька українських міст, зокрема Харків. Про це повідомляють журналісти російського опозиційного видання «Медуза», посилаючись на свої джерела в оточенні Путіна. Про які ще плани кажуть у Кремлі та як ситуацію на Росії оцінює сам Путін, розкажу за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Він пішов на принцип. Джерело російського опозиційного видання «Медуза» в адміністрації Путіна стверджує, що російський тиран готовий йти хоч до Києва і за ціною не постоїть. За словами чиновника з Кремля, український контрнаступ у 23-му році провалився, що буквально окрилило Путіна. Той повірив у свої сили. Все источники «Медузы» уверены, что Путин собирается продолжать войну. Однако их оценки относительно того, какие он сейчас ставит по этому поводу цели, расходятся. Так, один из собеседников, близкий к Кремлю, считает, что после неудавшегося контрнаступления ВСУ Путин почувствовал слабость Украины и готов идти до победного, хоть до Киева, и за ценой не постоит. Надо будет мобилизацию — объявит. Если надо будет экономику еще сильнее передвинуть на военные рельсы, передвинет, уверен источник. Он пошел на принцип. Але з цим згодні не всі, навіть у Кремлі. Інше джерело «Медузи» стверджує, що цілі у Кремля, так би мовити, більш приземлені. Після їх виконання Путін навіть готовий припинити так зване СВО. Джерело натякає, що Путін не так давно говорив про свою справжню мету публічно. Другой собеседник, близкий к АП, напротив, считает, что высшее руководство страны ставит перед собой более реалистичные цели, а именно взятие Харькова и постепенное окончание СВО после этого. Путин уже открыто говорил, что для прекращения регулярных обстрелов Белгородской области нужно создать санитарную зону вокруг нее. Этот регион РФ граничит именно с Харьковской областью Украины. По словам источников «Медузы», среди российских элит высокопоставленные силовики убеждены, что армии РФ по силам взять Харьков, а вот дальнейшее продвижение вглубь Украины затруднительно. Символически это тоже победа. Город-миллионник, где много русскоязычного населения, говорит один из собеседников. До того ж, не треба забувати, що росіяни вважають своїми законними містами Херсон і Запоріжжя, а також Луганську та Донецьку області, тож і їх Путін хотів би захопити. Утім, самого рішення піти на Харків Путін ще не прийняв. З цим погоджуються усі співрозмовники «Медузи». Утім, нова мобілізація в РФ – питання давно вирішене і особливого приводу для її оголошення Путіну не треба. Як тільки ситуація на фронті цього потребуватиме, він пожене нових росіян на забій. І навіть теракт у Крокус Сіті Холі 22 березня це рішення Поки не прискорив. Нагадаю, що вірити на 100% усім словам російських джерел та ще й російських ЗМІ, скоріш за все, не варто. Багато експертів вважають, що Путін уже користується масовим вбивством людей у Підмосков'ї задля об'єднання росіян навколо однієї давньої мети – ненависті та вбивства українців. Б'ють на сполох уже й деякі українські чиновники. Колишній очільник Луганської обласної військової адміністрації, а тепер голова Мукачівської районної державної адміністрації Сергій Гайдай раптово заявив, що має точну інформацію, коли і де РФ піде у наступ. Деталі він говорити не став, утім попередив, що це станеться зовсім скоро. Агресор стежить за нашим інформаційним полем, тому не буду наражати всіх нас на проблеми. Але вони накопичують сили, кошти і найближчим часом уже почнуть діяти. Залишилося й обмаль часу для голів обладміністрацій, щоб відзвітувати за зведення фортифікаційних споруд. На думку Гайдая, теракт у Крокусі так просто для України не мине. Рашисти не просто скористаються цим нападом ІДІЛ, а спробують ескалювати поточну ситуацію. Вони накопичують зараз сили і засоби. Я не виключаю, що цей теракт, який відбувся в Крокусі, буде однією з мотивацій для посилення мобілізації на Росії. І далі набиратимуть війська для того, щоб рухатись вперед. Тим паче, що весь світ знає, що є певна політична криза в Сполучених Штатах. Через те ми недоотримуємо певну зброю чи ППО, чи наступального, чи оборонного характеру. 13 березня 2024 року очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов заявив, що навколо Харкова будують кращі укріплення. Оборона буде ешелонованою. Це друга лінія оборони. Для розуміння, на першій знаходяться наші війська. Третя лінія вже є. Те, що будувалося в напрямку від Харкова в міру визволення території, вона буде дооснащуватися та оновлюватися згідно з новими нормами Міноборони. Плюс будемо розбудовувати ще більше кругову оборону міст та селищ. 25 березня Олег Синєгубов заявив дещо важливе. Через важку оперативну ситуацію на кордоні в ОВА можуть оголосити обов'язкову евакуацію з двох районів – Харківського та Богодухівського. Обидва розташовані впритул до Росії.
І зараз ми розглядаємо населені там пункти півночі нашої там області, це відповідно Богодухівський район, Харківський район, для того, щоб там оголосити обов'язкову евакуацію, можливо, примусову, саме дітей з тих населених, тобто пунктів, які знаходяться постійно під обстрілами. Ну і так само продовжуємо аналізувати, скажімо так, і Вовчанський напрямок, і Куп'янський напрямок для того, щоб розширювати ці фактично процеси.
А ось мер Харкова Ігор Терехов вважає, що чутки навколо загрози місту – це чергова російська ІПСО. Харків'яни себе образити не дозволять. Харків'яни виважені люди, вони все розуміють. Росіяни роблять все, щоб це тиснуло на людей, щоб люди боялися. Але ми переживали і скрутніше становище, і цей виклик переживемо. Харків – залізобетон. Рашисти ж явно підвищують ставки, попри заяви західних політиків та попередження від США про небезпеку терактів і самовикривальне зізнання у скоєному від ІДІЛ, рашисти продовжують наполягати, що у бійні в підмосковному Крокусі винна Україна.
ИГИЛ или Украина? Конечно, Украина.
Якщо хто не впізнав цього плішивого діда, то це секретар Ради безпеки президента РФ Ніколай Патрушев. На секундочку, друга найвпливовіша людина на болотах. Можна з упевненістю сказати, що інформаційну кампанію проти України очолюють та розганяють напряму з Кремля. До речі, не відстає і сам Путін. 25 березня у своєму зверненні він визнав, що людей у Крокусі розстріляв ІДІЛ, але все одно винна Україна. Коротше кажучи, всі їм кажуть ІДІЛ, ІДІЛ їм каже, що ІДІЛ, а вони закрили вуха, вилупили очі і кричать. Тієї ж думки і навіжений очільник російського ФСБ Бортніков. Він у своїх снах бачить Малюка і Буданова, останньому пригрозив вбивством. Предварительно получили информацию об ангажированности Киева к причастности к теракту в Подмосковье. Теракт готовили радикалы-исламисты, способствовали всему и спецслужбы Украины. Глава ГУР Министерства обороны Украины Буданов является законной целью для ВС РФ, как и все, кто совершают преступления против России, сказал Бортников. На вопрос, почему Буданов еще жив, он добавил: все впереди. На черговий кривавий випад у виконанні Москви жорстко відреагував Зеленський, назвавши Путіна хворою і цинічною істотою.
Ще одне. Сьогодні Путін знов розмовляв сам з собою. І це знов транслювали по телебаченню. Знов звинувачує Україну, хвора і цинічна істота. Всі у нього терористи, окрім нього самого. Хоча терором вже 2 десятиліття живиться саме він. Саме він найбільше вікно для терору. Він та його спецслужби. І коли його не стане, запит на терор і насильство щезне разом із ним, бо це його запит, нічий більше.
А як думаєте ви, чи оголосить Путін мобілізацію в РФ на фоні теракту у підмосковному Крокус Сіті Холл? Напишіть про це у коментарях. У Кремлі ж поки визначились лише з одним. Там готові побудувати справжню сталінську диктатуру і перетворити Путіна з царя в бога. Як пише «Медуза», за вибори росіянам варто забути раз і назавжди. Останні вибори були сфальсифіковані настільки, що фахівці не можуть навіть математично припустити, скільки саме було підкинуто бюлетеній. На наступні уже місцеві вибори у РФ У «Єдиній Росії» будуть путінські 87% підтримки, а іншим партіям насиплють по кілька відсотків, щоб ті продовжували годуватися з бюджету і імітувати політичне життя для глибинного російського народу. А як думаєте ви, чи справді Путін готується захопити Харків? Напишіть нам у коментарях, а також поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал. А у мене на цьому все. До зустрічі!